Всім привіт, друзі! Зараз ми з вами будемо відкривати чергову посилочку з сайту Aliexpress. Тут прийшов чехол до телефону. Ось в декларації я бачу на посилочці пише ціна десять доларів. Тобто продавець навіть завищив цю ціну. Дійсно, чехол стільки не, не коштує. Вот, е, зараз я відкрию, скажу точно до якого телефону. Так, чехол до телефону е, S вісімсот двадцять Lenovo. Lenovo S вісімсот двадцять. Ось такий от чехол. Ну, зараз я відкрию. Ми з вами подивимося. Тобто це даже, ну, так скажемо, бампер по-народному. От, е, ось такий він має вигляд. Звичайний шматок пластмаси. Ось такий от чехольчик сайту Aliexpress. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!